Він тут поряд. Тримали його окремо, бо він з усіма бився.
Привіт, Доні. Я вважав твого батька великою людиною.
Я його не знав. І як це стосується мене?
Ну, думаю, ти маєш здібності.
Чому ти хочеш битися?
Тато був боксером і помер до мого народження. Я жив у прийомній родині, сидів у в'язниці. Я бився усе своє життя. Це був єдиний вихід.
Бачиш чувака, який дивиться на тебе. Він сильний суперник.
Наступний!
Усюди правила однакові, як на ринзі, так і в житті. Бий! Бий!
То ти теж мене покинеш. Знаєш, скільки разів я тягла чемпіона у важкій вазі по цих сходах, тому що він не міг іти. Ребра зламані, ніс зламаний, очей не розплющував.
Чого ти боїшся?
Боюся програти з таким ім'ям. Мене назвуть шахраєм.
Ти ще й досі в його тіні.
Кожен рух моїх рук. Кожен завданий удар. Нас постійно порівнюватимуть.
Ти син Аполло Кріда. Користуйся ім'ям, воно твоє.
Він аматор і жодного бою не провів.
Ти нічого не знаєш про мене.
Який з тебе Крід?
Коли вийдеш, ніби потрапиш у шторм.
Хто-небудь, допоможіть! Рокі здає.
Якщо зламаюсь, це не виправиш. Усе, що я мав, зникло, а я й досі живий.
Ти скаржишся, що ніхто не любить тебе, нікому тобою опікуватись, а я був поруч увесь час! Це як і кожен інший бій. Якщо я б'юсь, ти теж.
Пригадай усе, що завдало болю, усе горе в твоєму житті. Нехай побачать, що ми пройшли. Тут твоє місце. Ти мусиш спіймати пташку.
Серйозно?
Цілком серйозно. Якісь вони мляві, е?